400 дітей, хворих на ДЦП, оздоровиться цього року на туристичному комплексі «Буковель». Це соціальна адаптація дітей з особливими потребами.
Дуже важливо для дітей з ДЦП, щоб була соціалізація, відповідно, пристосування до суспільства, відповідно, контакти з людьми, з іншими дітьми. І, відповідно, Буковель є найкраще місце, там, де є і природа, і спілкування з іншими людьми, для того, щоб ці люди відчували себе такими ж, як і інші, тому що, можливо, вони мають якісь вади зі здоров'ям, але вони абсолютно такі самі люди, як і ми.
Разом з дітьми в першу зміну сюди приїхали і батьки. Програму оздоровлення створили медики курорту. Це масажі, джакузі, розважальні вечори, заняття малюванням, екскурсії. Мами кажуть, діти задоволені, особливо вражає свіже гірське повітря.
Тут він сказав, от мені тут дуже добре. Я кажу, я б вже це лишив. Що йому так все сподобало, то що він каже, я би ще це лишив, вже не хоче ні центру, ні нічого, але хоче залишитися, щоб йому все сподобало. Всі процедури, вони ще всі дружно ходять тут.
Діти першої зміни – вихованці реабілітаційного центру «Дивосвіт», що у Івано-Франківську. Волонтери кажуть, в міських умовах допомогти дитині хворій на ДЦП чи аутизм оздоровитися майже неможливо. Однак найголовніше – це знайти до неї підхід, заслужити довіру і зрозуміти їхні цінності.
Цих дітей називають дітьми світла. І з ними потрібно такими щирими бути, відкривати також своє серце, бо без цього не буде взаємоспілкування, взаємної праці. І вони відчувають це, вони дуже це відчувають.
Табір реабілітації дітей з особливими потребами назвали табором друзів. І один з них – гуцульський коник. Це апітерапія, яка у світі визнана чи не найдієвішою при специфічних захворюваннях нервової системи дітей.
Дитина розслабилася, вона відійшла від усього, що є тільки. Вона так якби стрес знімає себе. Бо зараз вони знімають стрес. Вони після цього, якщо лягають вже відпочивати, спати, вони рано їх тяжко підняти. Вони відпочили. А це є нервова система, діти відпочивають.
До жовтня Буковель має провести 7 таборів оздоровлення дітей з особливими потребами. Приймаються хворі віком від 2 до 22 років.